Привіт! Моя ідея про те, як побудувати щирі, справжні взаємовідносини поваги дитина-вчитель. Сьогоднішнє відео зовсім не форматне для мого каналу, але на зараз ситуація така, що залишати позицію, думки на потім просто не можна. Ідея цього відео виникла як відповідь на слова знайомих батьків, вчителів про те, що діти не поважають вчителів у школі. І чим старшими вони стають, тим проблема посилюється. В перший клас доня пішла в Швеції, і кожного дня Евеліна на дверях зустрічала кожну дитину особистим контактом за вибором дитини. Ми з донею відтворили особисті контакти Евеліни у такий малюнок. І я розповім про них з точки зору свого сприйняття. Привіт, маленька особистість, маленький чоловічок у великому всесвіті. Я не знаю, як розпочався твій день, але я зроблю все, що від мене залежить, щоб його продовження стало для тебе відкриттям див та навичок вирішення проблем. А вони точно є і іноді розміром з планету. Але я поряд, щоб навчити їх вирішувати. Даєш мені п'ять? Дякую за дружелюбність. Вирішив привітати. Хороший початок для нашої дружби. В тебе все во! Будемо допомагати іншим разом. Ти мене обійняв. Дякую, що довіряєш. Обміняємося поглядами, мабуть, ти сумний. Ти вибрав дати мені свою долоньку. Так, ми рівні, і ми друзі. Колись я яскраво зрозуміла, що дитина шалено, ментально, розумово, фізично розвивається тільки тоді, коли в неї немає проблем з близьким дорослим оточенням. Коли ви, велика доросла людина, для неї друг, а не ментальний і фізичний цербер. Коли ви тиха гавань, в яку дитина може сховатися і перечекати будь-яку негоду, коли їй не треба плазувати, не треба пристосовуватися і не доведи Господи цькувати або ображати інших дітей, щоб догодити вам, щоб вам сподобатися і дочекатися схвалення. Коли ви любите її такою, якою вона є. Другий клас доня розпочала в Україні. Ми були щасливі повернутися в Україну і розпочати другий клас вже вдома. Освітній процес української школи, він зовсім інший. І, мабуть, особистий, так правильно буде сказати, особистий контакт вчитель, дитина разюче відрізняються. Якщо в Швеції, я назвала це картка педагогічної любові, якщо в Швеції картка педагогічної любові вмонтована в освітній процес, навіть не в освітній процес, а вона вмонтована в свідомість людини, яка задіяна в освітньому процесі, і все це легітимізовано на рівні держави, то в українській школі <laughs> всього цього немає. І як після цього всього говорити про повагу? Звідки вона візьметься? Відносини взаємоповаги, вони будуються з першого класу. І в освітній процес в українськ-, в українській школі не повинні потрапляти люди, в свідомість яких картка педагогічної любові <laughs> не вмонтована. Я вважаю, що подібна картка педагогічної любові повинна стати основою освітнього процесу української школи з першого класу. Дорогі батьки, якщо у вас є сумніви щодо правильності здійснення освітнього процесу у школі, вимагайте встановлювати відеокамери в класах. Іноді це просто необхідно.
Шановне панство, дякую, що були разом зі мною. Підписуйтесь, коментуйте і пам'ятайте, що ваше життя і життя ваших дітей залежить від ваших правильних дій. Далі буде. Па-па!